Лао Меламі. Народження мавки. Ліва кунда час від часу трохи забирала вліво, але до цього вижа призвичаїлася ще змалку. Тоді батько Вовхур узяв для виготовлення цієї лівої лижі непотріб, що валявся у дровітні. Вихопив першу ліпшу погнуту дощечку з просмоленої сосни. У поселенні смолили ліс на довбанку, щоб по весні йти на ній у Гандвіг, по велику рибину. От і лишилися після зведення лодії самі криві дощечки. З небагатьох рівних батько всім того літа справив добрі кунди, підбиті оленячим хутром, і матері хасці, і брату вижі Лосіку. А глянувши на хирляву доньку, Вовхур лишень зітхнув і заходився аби як навколо іграшкових лиж. Дівчина ж зурочена, до діла непридатна. То хоч в хаті не мозолитиме очі матері, поки батько, пошанований у поселенні бийморів звіролов, на полюванні. Вижа на тих кундах дожила аж до теперішньої зими, коли їй виповнилося чотирнадцять. Коротенькі, кривенькі, одначе вижа легка та вправна, й на них вжик, тільки й сліду від неї, сама пороша за спиною куриця. Биймори добре себе прогодовували і полюванням у тайзі, і риболовлею на північному морі. Хижі собі будували низькі, вкопані наполовину у землю. А от мисливські чи рибальські повітки зводили просторі, щоб і попоїсти вільно за великим зрубаним з колоди столом, і щоб бойовий танок станцювати під морошницю, вигнану з торішньої болотяної морошки, та не пліч-опліч у тисняві, а махаючи випростаними руками на всібіч та виписуючи ногами хитромудрі піддебаски. Хляк обре-обре. Добре, еге ж? Биймори далеко від своїх хиж гуляють, поки їхні жонки-вахлачки вдома жирують на риб'ячім чи ведмежім салі, замріяно чекаючи на повернення чоловіків. Проминувши сивий вибалок, вижа зупинилася, мружачись від яскравого вже по весняному сонця. Але не через нього зупинилась свій хуткий біг дівчина, а щоб пересвідчитися, що немає лосіка позаду. Минулого року брат помітив, як вона чащає до закинутої повітки біля чорного вибалку. Бо завела там собі сестричку, лисицю Ярочку. Ще й Ярунькою її назвала. Брат вистежив і намірився вбити легку дурну здобич, бо ж ручна, і батько похвалить, може, й на лови візьме. Лосік тоді лишень поранив тварину, але злякався не на жарт, коли нізвідки перед ним повстала велика біла вовчиця. Загарчала так, що у лосікових печінках заворушилися розпечені гострі кремінці, якими вогонь в лісі видобувають. І хлопець дав драла аж до самого поселення, боячись обернутися і ще раз зустрітися з тими арктичними очима.
Мати вовчиця, як її назвала Вижа, рану лисиці зализала. Взагалі, вовчиця і Яруньку, і Вижу доглядала як своїх дітей. Її власних цуценят викрали звіролови для псарень, для схрещування із собаками. Дівчина дуже любила обох тварин, вони їй заміняли сім'ю. Тільки з ними вона почувалася захищеною. Тут ніхто нікого не їв. Людина, хижий звір і корівна створювали на відлюдці свій світ, добрий і світлий. Простора повітка наповнювалась сонячним світлом, начищені до біла дошки підлоги і зрубні колоди стін наповнювали терпким смолистим духом деревини. У куточках хатини приємно пахкотіли і веселили око стромлені у вічка засушені букетики лісових квітів. З бантин звисали низки сушених грибів та духм'яного коріння. Вижа в хатинці хазяйнувала і годувала своїх подружок, сіном яруньку, а поцупленим шматком дичини з патральні вовчицю. І лиш цей закривавлений шматок нагадував, до якого світу вона мусить повертатися щовечора. Країна не земля, де мешкали биймори, величезна територія північних земель і північного Гандвіга, не знала централізованої влади. Племена очолювали ватажки, як правило, із звіроловів. Мазепи, старші чоловіки, що вже не виходили на лови за віком, допомагали жінкам у патральнях, де білували здобич, у лазнях, де парили годувальників після полювання, у м'ясарнях, де сушили і солили м'ясо, у дичарнях, де тримали задля розваги дітвори ведмежат, розсомашок та куничок. Решту поселення складали вахлачки, вдовиці й заміжні жінки від молодиць до сивих бабусь та їхні діти й онуки. Бейморки обшивали рідних самі, але не в закіптюжених приготуванням їжі хижах, а в загальній повітці селища. Там було світло, чисто. Жінки всідалися кружкома, шили зі шкур нехитре вбрання, плели з кропив'яної куделі сорочки і розповідали хижацькі казки. Співати у боймирів не було прийнято, навіть суворо заборонялося руйном-шаманом. Вважалося, що під час співу душа вилітає з тіла і може не повернутися. Кориснішим для загальної справи було наслідувати голоси тварин, щоб підманювати у тайзі звірину і навертати її до мисливських засідок. Вижа досконало оволоділа цим мистецтвом, та нікому про це не казала. Вона мовчала поміж людей, а щебетала лише у своїй повітці, а ще співала. Тихенько, щоб ніхто не дізнався, що вона порушує сувору заборону. Та ж для дівчини з даром відтворювати голоси було нестерпно не співати.
Вовхурівна у свої теперішні чотирнадцять чітко усвідомлювала, що, співаючи, вона стає невагомою і летить кудись в неосяжні далі, як крилате оленя суюкоця. І душа з неї зовсім не вилітає, бо бринить у грудях струнами, і тонкими, а не тими грубими з оленячих жил, якими перебирав шаман під час свят. Білування першої звірини у сезоні, чи то придивлянь на весняному пристрілюванні, або на свято сіверка Карачуна, коли у подарунок богові північного сяйва на деревах розвішували з вечора кишки. Якщо вранці тельбухи залишаться нез'їденими лісними мешканцями, чекай на голодні часи, коли звірина полишає навколишнє урочища, байморцям доводиться здійснювати далекі походи по здобич, куди й беруть їжу. Ходячу. Тяпша! Боляче стиснуло серце вижі, коли вона згадала свого єдиного серед одноплемінців вірного друга. Уперше вона його побачила біля пальця на майдані поселення десять років тому. На палець величезний стовп. Зазвичай вішали різні речі, щоб замовити собі щось у богів. Палець, прикопаний жовтогарячою масною глиною, вінчав чималий пагорб. До нього сходилися вахлачки із дітьми, чекали на руйна. Той приходив і грав на оленячих жилах, промовляючи заклинання. Отже, там п'ятирічна вижа з матір'ю побачили тяпшу, що голяка рачкував біля стовпа. Точніше, тоді він, півторарічний, ще не мав імені, адже імена баймори надають дитині у два роки, коли проявиться характер. Дівчинка ніжно усміхнулася, бо маленький замазура качався у тяпші, багні, та, помітивши, що до них наближається руйн, хутко схопила брудного безштанька, загорнула у кропив'яну кошулю і побігла до гримучого джерела. Вимила малого й притулила до себе, щоб зігрівся. Хлопчик не плакав, а зачаровано дивився на гарну зеленооку дівчинку розумними оченятами. Ця подія не залишилась непоміченою для Терпуга. Він зрозумів, що син коваля Криці дивно себе поводить, у глині качається, мов цуценя нерозумне, і нарік малого тяпшею. А його батьків засмутив звісткою, що хлопчик належатиме до їжі. Їжею називалися ті діти чоловічої статі, які народилися слабкими або зуроченими злими духами. Їх віддавали шаману на навчання, щоб вони усвідомили велику честь прислужитися племені. Серед них же Руйн мав обрати собі заміну, бо його літа давненько підпирали на конечне. Кому ж поміж хворовитих і схарапуджених хлоп'ят кошуль шамана із трьома обвислими вухами в'язи не зверне? А кому йти на безвік?
Хлопче, почав Руйн розмову із незграбним довготелесим одинадцятирічним тяпшею, який прийшов за першим покликом учителя. Ти нікчема в очах племені, ні грач, ні помагач. За звичкою Руйн вживав безліч проповідок, які сам і складав. Бо вдався бігме слабосилим, але є в тебе вихраста вдача і гострий розум. Учитель розсміявся, подобрівши на твар. І не величаєшся, як заєць хвостом. Старий замовк, щось пригадуючи. А пригадалося, як найпридатніша до шаманства істота в селищі, вижа, одразу ж виділила з-поміж усіх маленького тяпшу, коли його, ще пуцвірінка, пожаліла і в джерелі відмила. Того вечора Терпух завітав до вовхурів, принісши висушену заячу гомілку для лосіка, як добрий знак, що на хлопця чекає щаслива доля звіролова. Вовхури з Хаскою радо запросили гостя до столу, де вже сиділи їхні діти – восьмирічний лосік і п'ятирічна вижа. Мати поставила на стіл велику пательню із печеною. За звичаєм вечеряли мовчки, неквапливо. Та від ока Руйна не сховалося те, які різні у вовхура діти. Хлопець дурнувато кліпав хитрими очками, соромлячись гостя. А от вижа, незважаючи на малі літа, сміливо роздивлялася чужого чоловіка. Її розумні зелені оченята твердо дивилися в суворі очі Руйна. Потім вона відвела погляд і більше не зводила на гостя очей упродовж цілого вечора. А ще Руйн помітив, що лосік глитає, аж йому ніс угинається, а вижа лиш удавала, що їсть, розмазуючи пальчиками печеню по пательні. Яке ж розумне! Терпух аж облизнувся. А дівчинка, хоч і не дивилася на нього, та відчула цей ласий погляд у свій бік і, знизавши плечима, вислизнула зі столу на двір, і там лишалася доти, доки Руйн не почав прощатися із господарями. Вийшовши з хижі, він побачив, як до дівчини злітається пташина і не боїться її. І ще неймовірне, гнус не точить вижу, а висить над нею тьмяним серпанком. І шаман зрозумів, що це дитя ніколи не куштувало ні крові, ні м'яса, й делебі не покуштує. Народившись хирлявою, вижа не сприймала жирне хасчине молоко, аж синіла щоразу по годівлі від болю в животику. Руйн звелів розгубленій хасці змішати воду гримучого джерела з медом диких ос та готувати цим питвом дитя. І вижа вижила, через що й отримала своє ім'я.
Старого шамана здавна бентежила протиприродна для неземлі річ. Якщо панує перевага сильного над слабким, живого й дужого над смерченим і хитрим, то чому ж у цьому ідеальному світі сили народжуються неідеальні, недужі діти? Адже неземля мала неродючі ґрунти, до біса суворий клімат, вижити в якому могло тільки здорове плем'я. Так навіщо ж ці виродки приходять у цей суворий світ вічної зими і боротьби за шмат здобичі? Власне, з тих виродків був і сам Терпух. «Тяпшо, сину мій!» Голос старого руйна набув урочистої лункої тиші, об'ємної, водночас скупченої виключно біля вух юнака, призначеної тільки для нього. Тяпша й здригнувся від завітної фрази, на яку чекав протягом стількох тривожних років. По-перше, вчитель назвав його на ім'я, зазвичай раніше обмежуючись звертаннями типу «хлопче» або «шугаю». А по-друге, він звеличив його своїм сином. Ковалів виплодок судомно ковтнув і відчув, як спітніло його чоло. Ось воно. Промайнула щаслива думка, і одразу захотілося побачитися з Вижею. Вижа, скільки себе пам'ятала, завжди почувалася між бийморів чужою, сиротою при живих батьках. І це її найбільше гнітило. Якщо світ такий і незмінний, то як жити? Як вижити? Надто коли на хаску часом нападала скаженина, і вона зиркала розчаровано злим поглядом на дочку, шпетячи її за те, що та не така, як всі. Не залицяється до хлопців, тікає весь час з дому та ще й не їсть нічого. «Ациба!» Часто машинально мати озивалась до дочки, як звикла підкликати їхню улюбленицю суку Тхорку. І, навіть не помічаючи цієї кумедної притичини, з пересердя кидала дівчині в руки кропив'яну куделю. І вижа охоче ткала пахуче плетиво, тримаючись за нього, мов за власну нитку життя, як хапається за пагін ягелю маленьке оленя, оточене колом хижої звіроти. Вижа плела кошулі, ногавиці, рядна і подумки співала. Повітка почала забарвлюватися першим ніжно-рожевими вечірніми променями, коли на порозі з'явився усміхнений Тяпша. І вижа все зрозуміла. Але це має зостатися між нами, чуєш? Щоб ні сич, ні сова. Юнак уже почав наслідувати мову Руйна, як його спадкоємець. Виявляється, наша неземля не єдина у світі. Принаймні, Руйнові відомо ще три. Вони складають одну велику кулю. Наша неземля розташована угорі на півночі. Друга, як земля, межує із західними краями. Сходом володіє чар-земля. Ну а південна зветься мати-земля. Всі землі відокремлені одна від одної, аби не було плутанини у часі й просторі. Та їх стільки багато? Здивовано охнула вижа, уриваючи натхненну промову друга.
Так ось звідки у мене ті сни про інші краї, про квітучі сади із соковитими сонячними плодами. Вони існують. Тяпша від подиву витріщив очі, потім скис і з легким докором закинув подружці. А ти мені про це не розповідала. Вижа здригнулася і стиха промовила. Мені слів бракувало описати ту красу. Барв таких у нас немає. Хіба що піснею можу передати. Та дівчина зрозуміла, що бовкнула зайве, і, затихаючись, почала переводити розмову на інше. А чи обіцяв Терпух тобі свого колуня? Ти співаєш? Ошелешено випалив Тяпша, не приховуючи страх і біль. Так легко важити із власною душею. Так, я співаю, і душа зовсім не вилітає під час співу. Вона бринить у грудях, наче срібні гусла. Із захватом почала пояснювати Вижа. Це така радість злитися з простором. Спробуй, тобі сподобається. Раптом двері повітки із страшним гуркотом розчинилися. На порозі з'явився захеканий лосік. Мерщій додому, батько занедужав. І повітка потонула у криваво-багряних сутінках. Вижу завжди дивувало, навіщо жінки у поселенні у своїх замовляннях кажуть зовсім протилежне тому, чого хочуть насправді. Невже вони у такий спосіб вводять в оману злих духів, заплутують їх? Та як не крути, і самі заплутаються. Щойно мати наговорювала на батька бозна чого. І такий, і сякий, кпилася з нього, лаяла на всі боки, багатий, як козел рогатий, голий аж поза пазухою повно, а сама зараз безпорадно сидить у закутку і придушує сльози відчаю. Духолад богів і предків навчав, що слабкий має вмерти, щоб не забирав сили та їдло у сильних. Та чому саме її чоловік захворів? Чим він завинив богам? Вижа раптом відчула невимовний жаль до матері. Їй захотілося обійняти цю часом жорстоку і тепер украй згорьовану жінку. Вона кинулася до хаски, на ходу перевертаючи козубець з рештками води. Мати скочила, гримнула на доньку і сердито вийшла з хижі. Вижені очі затуманилися непотрібною бийморам росою ніжності. За тиждень батька не стало. Цього разу йшли до виженої повітки дуже повільно. Тяпша не міг собі пояснити тугу, що зненацька облягла його серце. І чим далі друзі заглиблювалися у тайгу, тим настирливіше стукало у хлопцевих грудях відчуття чогось незворотного. Раптом друзям на злитті двох річок зустрівся Руйн. Старий подав знак Тяпші відійти убік. Вижа одразу помітила переміну в хлопцеві. Він стояв перед учителем якийсь слабодухий. Терпух же з притиском щось йому доводив, силоміць тицяючи щось у руку. Тяпша глибоко зітхнув, узяв подарунок і пішов, не озираючись до вижі.
А дівчина аж зойкнула, наче привида узріла, і тут таки прикипіла очима до речі, яку хлопець тримав у руці. Вона добре знала цю річ. З нею Терпух ніколи не розлучався. Тим то й ба, що розлучився тепер. Руйнова ритуальна скрибачка, виполірована руками постійного вжитку, сяйнула чорним полум'ям. Тяпша спіймав запитальний погляд дівчини та, відводячи вбік очі, швидко сховав за пазуху шаманську зброю. На підході до Чорного Яру до них скочила з гущавини дерев весела ярунька. Мати вовчиця не відставала від них. Я більше не сирота, сокотіла, встаючи з призьби вперше за ці важкі тижні весела вижа. Мої світи існують, і до них я повернусь. Тяпша з тривогою запитав. Але ж світоутворень нікому не дозволить покинути на землю. Якщо, Тяпшо, коли співаєш, потужна радість польоту звільняє тебе, кличе за обрій. На вірну загибель? Юнаку аж дух забило. Хочеш, я заспіваю тобі про мій край? Запевняю, ти одразу злетиш. Хлопець не відповів. І тут рідний, наче материнський голос огорнув його. Спів був густий і водночас прозорий. Крізь нього хлопець побачив неймовірне. Краю мій, прекрасний і потужний, повстаєш ти видивом довкружно, зеленю дібров, ланів суничних, широтою безкидів правічних. Найяснішим килимом із квітів вмієш подорожнього зустріти, а в садах, обтяжених плодами, пригощаєш стиглими дарами. Та чи не з криниць твоїх сріблястих він ковтне живого того щастя, що йому безсмертя подарує і шляхи до істини вторує? Щонайменше на землі тварина береже тебе й твою родину. Тут птахи і звірі не тікають, лащаться й тобі допомагають. Саме тут покине тебе втома, тут твоя батьківська рідна дома, рай земний і досі незнищенний, мирний край для русичів священний. Коли спів вижі набув кульмінації, Тяпшу пройняла такої сили судома, що він злякався, що помре від болю або збожеволіє. Двояке відчуття і шаленого захвату, і смертельної небезпеки кидало хлопця у піт, викручувало запалені м'язи, вивертало мізки. Біль був такий нестерпний, що чудові картини виженого краю, які зринали перед очима хлопця, почав запинати важкий червоний туман. Різко запекло у грудях. Гет, ні, біля грудей. Хлопець намацав щось тверде за пазухою. Витяг руйнову скрибачку, і вона аж обпекла його долоню. Вижа стояла спиною до Тяпші, із піднятими вгору руками і зачаровано співала. Її тоненька шийка щоразу оголювалася подувом вітру. Скрибачка пекла хлопцеві руку, наливаючись розпеченою юшкою з криці.
І тут Тяпша жахнувся. Це неможливо. Рука сама почала підніматися вгору, затиснута у кулак скрибачка керувала нею. Поряд загарчала вовчиця. Тяпша смикнув щосили правицю, а лівицею притис її до свого стегна. Кепсько, промайнуло в голові. Шукаючи порятунку, він скосив погляд і зустрівся з лихим полиском жовтих очей. Мати вовчиця на знак підтвердження вишкірилася. З її оголених ікол спала гаряча слина. Хлопець з неймовірним зусиллям примусив себе зігнутися навпіл. Він нахилився над самим вухом звіра і прошепотів якесь заклинання. І тут його потилицю наче просвердлив розпечений шворій. Юнак зойкнув і озирнувся. Чіпкий, зловісний погляд Руйна, що таємно спостерігав за дітьми, безжально порпався у Тяпшиній голові. Пісня мала ось-ось скінчитися. Юнак, заносячи руку із скрибачкою над вижею, подав знак звіру, і вовчиця, підстрибнувши вгору, клацнула щелепами над самою виженою потилицею. Все відбулося блискавично. Коли звір здійснив свій стрибок, дівчина на піднесенні відштовхнулася від землі, удаючи, що злітає, і в цю мить до неї підбігла Ярунька і підхопила її на спину. Тяпша несамовито скрикнув від болю, скрибачка зникла з його пораненої вовчими іклами руки. І поки кров цебеніла з понівечених пальців юнака, поки мати вовчиця поряд хрумкала скрибачкою, хлопець спостерігав неймовірну картину, як викривляється обрій, і проявлений силоутворень міниться, то розтягуючи, то жмакаючи прозорий небокрай, і поступово закручує великий силовий вихор-отвір, куди щодуху мчала на лисиці його подруга. Раптом галявиною прокотилася луна від високого дівочого голосу. «Тяпшо, я чекатиму на тебе там, за обрієм! Бувай!» Ще довго миготів товстими прозорими швами на розідраному сувої неба розбурханий силоутворень. Згодом Тяпша відчув, як хтось лиже його поранену руку. Мати вовчиця намагалася старано гоїти його скривавлені пальці, а насправді скривавлене осиротіле серце. Ну, ось вижо, ти мені залишила вірного свого друга, і я тепер не самотній. Хлопець втомлено усміхнувся і погладив здоровою рукою пружнє хутро на загривку вовчиці. Тепер все піде по-іншому. Присягаюсь, я навчу боймирів жити й не вбивати. Вони побачать, як проклята вічним проливанням крові не земля вже не ображається на те, що її дітей люди нещадно тлумили, вирізаючи до ноги. Як вона відроджує в собі сили, як прокидається новим плодючим життям і для двоногих своїх дітей. Вони пересвідчаться, що силоутворень здатний змінювати навіть клімат, якщо воля його мешканців не хижа й дика, а любляча й мирна.
Ми теж навчимося вирощувати сади. Твої сади, Виженько. Почекай. Через десять років я зможу спокійно піти за обрій, бо знатиму, що мій наступник ніколи не візьме в руки скрибачку, якою протягом віків шамани збавляли життя тих чужих інакодумців, серед яких була і ти. Де ти, хирляве стерво? Раптом втрутився у тяпшині думки знайомий різкий голос. Хлопець побачив, як до нього повзе навкарачки терпух. Ковалів син ахнув, не впізнаючи немічного із сунутим на бакир кокулем руйна. Учень посадовив колишнього вчителя на призьбу і сам сів поруч. Заспокойтеся, батьку. Тяпша зняв із старого кокуль і пожбурив його в кущі. Я вас доглядатиму. Я не вкорочу вам віку. І з цим покінчено назавжди. Подивіться, як змінюється силоутворень. Будемо й ми змінюватися. І погладив старого по скуйовдженій кучмі, а потім обійняв за плечі, які почав помалу трусити щирий дитячий плач.